Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Львівського авторинку CarBazar. З вами, як завжди, Олексій. І сьогоднішній огляд у нас буде присвячений автомобілям з нашого майданчика. Всі, хто вже підписаний на наш YouTube канал, знають, що у нас серед тижня виходять огляди саме тих автомобілів, які продаються на нашому автомайданчику, який працює щодня. А в суботу і неділю на вас чекають огляди з авторинку. Отож, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Сьогодні буде багато різних цікавих новинок. Я розпочинаю. Ось така у нас гаряча новинка. Це Renault Koleos з максимальній комплектації Bose, автомат, 2 літра дизель, повний привід, 161 рідного пробігу, ціна 11 550 доларів. Стандартно ключ від Реношки. І давайте подивимося більш детально на комплектацію. А вона тут в дійсності досить і досить класна. Почнемо з того, що автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, датчик світла до дощу, 4 склопідіймачі, повний привід, коробку автомат та панорамний дах. Всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, доступні в кредит, в лізинг від різних компаній. Отож, ми зможемо для вас прорахувати найвигідніші умови по кредиту та лізингу. Продовжуємо по автомобілю. Як ви бачите, присутні задні парктроніки, легкосплавні диски. І давайте подивимося в багажник. Що ж, друзі, ось такий багажник Колеоса. І йдемо до наступних автомобілів. Volkswagen Golf 15-го року, 2-літровий дизель на автоматі, 13200, 144 тисячі пробігу. Представлений даний автомобіль в кузові універсал. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо, запуск кнопкою, шкіряний салон. На 2-літровому дизелі йде мокра ДСГ, хороша коробка і 4 склопідіймачі. Ну і, звісно ж, багажник в гольфа величезний, присутня задня шторка і складається задній ряд сидінь. Opel Astra G 8-го року, 150 рідного пробігу, газ, бензин, 4000 доларів. Один власник, офіційно куплена в автосалоні в Україні.
Fiat Ulyssee 7800, 2-літровий дизель на механіці, 7 місць, 10-го року автомобіль. Ось такий величезний сімейний мінівен. І це, друзі, реально нормальне, повнорозмірне, семимісне авто. Тобто, де на третьому ряді сидінь можуть спокійно сидіти люди. Також в автомобілі присутні задні парктроніки і релінги. Passat B6, седан 10-го року, 1.8 бензин на механіці, 240 пробігу, ціна 7400 доларів. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіку шестиступку і передні склопідіймачі. Також присутні задні парктроніки і автомобіль свіжопригнаний у нас з Німеччини. Daewoo Matiz 10-го року, бензин, автомат, 3860 тисяч пробіг. І, друзі, це невеличке авто з автоматичною коробкою передач, офіційно куплено в автосалоні в Україні. Що ж, тут багато нема що розказувати. В принципі, передні склопідіймачі, коробка автомат та кондиціонер. Також присутні задні парктроніки, їх доставляв окремо власник. Mercedes А-класу 5807 року, 178 рідного пробігу, 1,7 у нас бензин на механіці. Нагадую, що всі автомобілі у нас доступні у кредит. Skoda Fabia 6500 доларів, 13-го року, 1,6 дизель на механіці, 245 рідного пробігу, авто 13-го року з лінзованою оптикою. Ford Focus 8700, 2-літровий бензин автомат, два комплекти резини, 15-го року, 148 тисяч пробігу. Представлений в кузові седан.
Volkswagen Golf Plus 7850 10 року, 1.4 бензин на механіці, розмитнена, сертифікована, свіжо пригнана. Бачу, що є передні парктроніки, а значить, що комплектація тут хороша. Давайте зараз на неї подивимось. В дійсності комплектація гарна, на 4 склопідіймачі. Автомобіль сам паркується, алькантара зі тканиною, підігріви передніх сидінь та двозонний клімат-контроль. І великий екран мультимедії. Дуже-дуже гарні комплектації гольфик. Nissan Juke 10 року, 10500, 1.6 бензин, автомат, 170 тисяч пробігу. Автомобіль в дуже гарній комплектації, у нас безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, коробочка автомат та присутній люк. Також авто має камеру заднього огляду, це досить хороший, компактний кросовер для міста. Шкода Octavia, седан 12-го року, 9150, 1.6 дизель на механіці, свіжо пригнана, 202 пробігу. Друзі, з лінзованою оптикою. В сірому гарному кольорі, дуже-дуже візуально гарно дивиться. Автомобіль має у нас підігріви передніх сидінь, кондиціонер, механіку шестиступку, задні парктроніки. Дуже простий, економічний та надійний автомобіль. І головна перевага його, що ця машинка дуже дешеве обслуговування. Mercedes CLA 16 року, 35 тисяч пробіг, повний привід автомат, 2-літровий бензин, 20 тисяч доларів ціна даного красивого автомобіля. Дуже розкішний салон, безрамочні вікна, клімат-контроль, дуже красиве та стильне авто. Що ж, друзі, як завжди, я для вас показав лише новинки. Якщо ви хочете переглянути повний каталог автомобілів, дивіться на посилання в описі під цим відео. Бажаю всім мирного вечора, підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте український контент, донатьте для ЗСУ в різні благодійні фонди. Пам'ятайте, війна триває, треба підтримка кожного. Усім дякую за перегляд і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.